Давайте разом розпакуємо цей неймовірний е, чоловічий подарунковий набір е, Shooter's Man. Ви бачите, як він ретельно запакований. Знімемо захисну плівку. Неймовірне оформлення косметички. Подивіться, яка собачка з логотипом farmasi. Склад набору ви бачите на самому пакуванні. Так, із середини тут усе розписано. Ви бачите, да? Зсередини склад розписаний. Давайте зазирнемо всередину косметички. Дивіться, логотип farmasi. Тут теж захисна плівочка. Та-да-дам. Подивіться, яке цікаве пакування. Розгортаємо, розгортаємо. Подивіться, як це все продумано, цікаво. І що в нас? Лосьйон після гоління, парфумований гель для душу Shooter's Man. Ну і неймовірна парфумована чоловіча вода Shooter's Man. Подивіться, яка цікава бумага гофрована. І ось така вмістовна, дуже якісна, приємна на дотик. Ну, у дівчат це косметичка, у чоловіків це несесер. Ось такий набір ви можете замовити для свого коханого на нашому сайті farmasi крапка ю а. Або пишіть мені в особисті.